They call me a god.
Добрий день.
Привіт.
Мене звати Юлія Валерівна, компанія «Інтер Ріск Україна».
Привіт, Юля.
Внутрішній номер 6210, ведеться запис розмови. Олександр Елемирович, це ви?
Да, Юля, це я.
Мене звати Юлія Валерівна.
Юля тебе звати?
Ми вам телефонуємо стосовно вашого невирішеного фінансового питання перед Укргазбанком, інтереси якого ми представляємо згідно статті 1000 Цивільного кодексу України. У вас 720 днів просрочення, і ваш кредитор рекомендує сплатити заборгованість протягом 3 днів. Скажіть, будь ласка, оплата від вас поступить?
Юля, протягом 3 днів це до якого числа?
Це до п'ятниці.
Ага, а вчора було до середи. Як це так?
Це максимальний термін до кінця тижня.
Ага. А якщо я не заплачу, ви мені передзвоните в понеділок?
Можливо. А можливо, вже буде позов до суду і примусове стягнення.
Ага, понял.
Скажіть, будь ласка, оплата від вас поступить?
Не знаю.
А хто знає?
Без поняття.
Олександр Елемирович, скажіть, а чого ви 720 днів не вирішуєте це питання? Чого ви допустили до такої ситуації?
Я всі гроші спустив на наркотики.
Угу. Але повертати їх необхідно. Це ж не ваші кошти, а кошти банку.
Ну, можу коксом отдати. Ви приймаєте?
Ви брали кошти і повертати необхідно тільки коштом.
Ага, понял. А іноземну валюту ви приймаєте?
Ви можете домовитись з банком. Вам конвертують, і ви сплатите у гривні.
А який банк?
Укргазбанк.
А, підар, это ти? Я понял.
Ви про що зараз кажете? І з ким ви зараз спілкуєтесь?
З тобою, Юля, якщо ти не помітила.
Ми з вами на ти не переходили, будь ласка, майте повагу. Добре?
Повагу, а нічого, що ти молодша, чим я.
Ви так вважаєте, да? Ну, добре.
Ну да. Ну тобі по розвитку років 16.
Угу. Послухайте, Олександр Елемирович, вам необхідно вирішувати це питання, і всі образи, вони роблять тільки гірше для вас.
Я тебе ніде не ображав. Ти розумієш, в українській мові звернення на «ти» не є образою. Ти в школі, мабуть, не довчилася.
Довчилися. І не тільки в школі. Олександр Елемирович,
А де ти в ПТУ ще вчилася? <laughs>
протягом 3 днів оплата від вас поступить?
Да.
В якому розмірі?
1 гривня.
Угу. У вас повна сума до оплати 13 230 гривень 94 копійки.
У мене є 1 гривня в копійкою.
А чого ви не вирішували це питання 720 днів? Ви працюєте?
Це секретна інформація.
Коли ви брали кошти, ви актуалізували цю інформацію. Це інформація не для мене, а для банку. Для того, щоб вони в подальшому приймали рішення вже стосовно вас, вашої справи. Ви працюєте? Який у вас дохід у місяць?
Дохід в місяць мільярд гривень.
Тоді чого ви не сплачуєте заборгованість?
Немає грошей вільних.
Угу. А, можливо, вам хтось може допомогти? Дружина, діти, батьки.
Я дзвонив вашій мамі, а вона відмовилась мені допомагати.
А чого ви так розмовляєте?
В смислі, ну ви задали питання, чи може вам хтось допомогти? Я ж сказав. Ви задаєте питання, я відповідаю, ви кажете, для чого ви це говорите. Ну так не задавайте питання.
Ви, напевно, вводите в оману. Ви, напевно, вводите в оману.
Ні.
Навіщо ви це робите? Вам необхідно взяти відповідальність у свої руки. Ви дійсно вважаєте, що це смішно? Ви дійсно думаєте, що це добре брати кошти і не повертати? Це ж не ваші кошти, це кошти банка.
От дивіться, от те, що ви дзвоните, це смішно, я згоден з вами. Нормально чи ненормально, ну, це вже суб'єктивна точка зору кожної людини. Но не вас, бо ви не люди.
Угу. Я фіксую відмову від оплати, що може бути розцінена як відмова від вирішення даного питання і мати для вас негативні...
Я погодився. Так я ж погодився.
Я вам сказала, яка сума не потрібна.
Так я ж погодився.
Ви сказали 1 гривня, а у вас просрочена заборгованість 13 тисяч.
Бачиш, а от всередині розмови ти казала, що треба звертатися з повагою. А як з повагою, коли ти кажеш, ви будете оплачувати? Я кажу, да, буду, і ти така, я фіксую відмову. Ну, фіксую відмову. Але я цього не казав.
Ви не сказали, що ви сплатите протягом 3 днів 13 тисяч 230 гривень 94 копійки. 1 гривня це не вирішить вашого питання. Відмова може бути зафіксована і мати для вас негативні наслідки, про які я вас попередила. На все добре, до побачення.
Доброго дня.
Привіт.
Мене звати Галина Костянтинівна, компанія «Інтеріс Україна», мій внутрішній номер 6206, ведеться запис розмови. Для підтвердження вашої особи, скажіть дату народження.
Для потрачення, ви хотіли сказати?
Ні, я просто коментарі читаю, а тут і запуталась, вибачте.
Запуталися.
Так ви не плутайтесь.
Я просто читала коментарі вашої справи. Вибачте, тяжко говорити і читати, і думати одночасно. Я вибачилась. Підтвердіть, будь ласка, вашу особу, скажіть дату народження.
Ну, знаєте, для вас думати це складно, я знаю. Так, дата народження.
Піки. За рекомендацією вашого кредитора заборгованість треба закрити сьогодні до 6 години. Оплата від вас поступить,
Галя, а дивіться, мені дзвонила Юля і казала, що до п'ятниці, а ви кажете до сьогодні. У вас за хвилину змінилася ця?
коли Юля телефонувала вам.
5 хвилин тому. Чи дві?
Серйозно, я не бачу, що Юля з вами сьогодні розмовляла, можливо, ще пізніше надійде інформація.
<laughs> Ні, я в натурі кажу, що вона казала, що оплата до п'ятниці.
Взагалі,
А ви кажете до сьогодні.
не знаю, що вам.
То ви там зговоріться, як правильно.
Олександр Елемирович, добре, до п'ятниці вирішіть питання. Можете вирішити питання до п'ятниці?
А я вже вирішив питання.
Як ви вирішили?
Галя, почекай, а ти сказала, що ти читала коментарі. А що в коментарях пишуть?
Ми на ти з вами не переходили.
Так я новини починав вроді би.
Ви на ви.
Так звернення на «ти» в українській мові не є зневажливим.
Ви на ти. Я до вас на ви звертаюсь, будь ласка, і ви на ви звертайтеся.
Чому?
Добре, це не має вже значення. Вирішуйте питання, ви будете сплачувати свою заборгованість. Ви на простроченні знаходитесь 720 днів. Ви порушили всі умови договору вашого кредитора.
Галь, ну подивися, що в коментарях написано?
Олександр Елемирович.
Я ж відповідав щось.
А яка різниця? Не брав кошти, щоб потрапити. Ну,
Ну, а як же ж, кошти беруться, щоб їх потратити, правильно?
але ж потрібно віддавати.
Кому потрібно, той хай і віддає.
Ви так говорите з байдужістю, вам байдуже на свою кредитну історію?
Дивіться, моєму кредитору було байдуже, коли він давав мені гроші на мою кредитну історію, а чому мені не має бути байдуже?
Ви проживаєте в Україні?
Да.
Це ваша адреса?
Ні.
А де зараз проживаєте? Надайте, будь ласка, адресу вашу.
Де зараз проживаю? А я зараз ушов в гори і проживаю в печері.
Мені здається, ви зараз проживаєте, можливо, за кордоном, тому ви такий впевнений дуже. Тому що це зазвичай так.
Не-не, ребят, ми в Україні.
Ви в Україні, точно.
Да.
А адресу, будь ласка, скажіть вашу.
Ну я ж казав, я в горі, в печері живу.
Я зрозуміла вас.
Я відлюдник.
Ви працюєте?
Да.
Який дохід маєте місячний?
Місячний? Зараз скажу, якщо так, якщо так. А це з офіційною і неофіційною роботою, да, рахувати? Весь сукупний?
Та середній дохід, скажіть, будь ласка. Ваш середній дохід.
0 гривень.
0 гривень. А за який рахунок тоді ви живете?
Мене содержать жінки. Бачите, я все-таки підтримую фемінізм, що чоловік повинен відпочивати, а жінка повинна впахувати.
А, так, ну я сумніваюся, що з вами хтось живе, чесно кажучи. Так, ви одержите
А питається Галя уколоть, <laughs> ну не получается, ну ладно.
Так. За який рахунок тоді ви ж проживаєте? І ви говорите, жінки вас, да, забезпечують. Ну, я сумніваюся в цьому.
Галя, а ти не хочеш до мене в гарем?
Не хочу.
Скільки тобі год?
Не зацікавлена. Та яка різниця?
Ні, ну слухай, ти будеш працювати так само, типа, клянчити гроші в людей, але якусь частину зі свого доходу будеш віддавати мені. Всі в захваті.
В якому смислі? Я не розумію, в якому понятті клянчити грошей я буду. Я буду жити в гаремі і клянчити гроші ще в придачу.
Ну дивися, ти ж, Аво, зараз працюєш і клянчиш гроші. В твоєму житті нічого не зміниться, просто якусь частинку будеш віддавати мені.
Розмріялися. Робити мені нема чого.
На чому би і ні.
Так. Ви взагалі не серйозно відноситесь до вашої справи, тому що
А ти бачиш моє фото взагалі чи ні? Там є в цьому?
фото немає, але я взагалі можна подивитися Viber, Telegram,
О, подивіться.
але в мене зараз Viber не працює, чесно кажучи. Я не можу зайти подивитися. Мені навіть не цікаво, розумієте?
А чому би і ні? А скільки вам год?
Навіщо це мені? Та яка різниця?
Бачите, я вже й на ви перейшов, щоб тебе в сеті свої любовні поймать, рибка.
Мені не цікаво.
<laughs> І вже Галя потекла, да?
Ой, розмріялись.
<laughs> Вона вже розтеклась, все, вже тут, вже вона думає до мене в печеру перебиратися.
Ви дуже високої думки про себе.
Ні, я наоборот, скромність — це моє друге ім'я, розумієте?
Занадто.
Ну, скромність це не про вас, напевно. Я також скажу, що ви порушили Цивільний кодекс України, статті 525, 530 Цивільного кодексу України.
Про мене.
І в майбутньому, якщо ви захочете взяти кредит, вам його ніхто, можливо, не надасть.
Галя, дивися, от я порушив закон, ти теж мошенниця, ми будемо як Бонні і Клайд.
Тому що яка я... Ви мене чомусь плутаєте.
Шахрайка українською.
Я не шахрайка.
Ну як, колектора і шахраї це на одній шконці, розумієте?
Ми працюємо в колекторській компанії. Ну, це ви вирішили так. Шахраї – це зовсім інші люди. Вони забирають кошти собі, а ми працюємо на фінансову компанію, на банки,
Які теж забирають кошти в звичайних людей.
боржники.
<laughs> Ха-ха! І ще й в держави беруть.
Звичайно, в людей, які не віддають свої кошти вчасно. Це які повинні належати кошти, які належать їм, фінансовим компаніям і банкам.
Рекетіри, понимаєте? Рекетіри.
Ви вважаєте, що можна взяти кошти і не повертати, так?
Ну, дивіться, Робін Гуд робив так, а чого я не можу?
Ну, а що Укргазбанк зробив такого, що ви взяли кошти і не повертаєте?
Ну, по-перше, він нарахує конські відсотки. Він людей вганяє в боргові ями і так далі, і так далі.
Ну, так потрібно
Особливо вашими руками.
не брати. Потрібно було не брати в Укргазбанку, потрібно було брати в іншому банку чи фінансовій компанії.
Так давали.
Ви ж бачили від що? Вам
Сейчас. Да-да-да, кажи.
Доброго дня, мене звати Ірина Станіславівна, компанія «Інтер ріск Україна».
Привіт.
Мій внутрішній номер 6187, ведеться запис розмови. Жодного погашення у вашій справі немає.
Боже, яка ти неенергійна.
У вас є 720 днів прострочення.
Хто тебе приймав на цю роботу?
Вам необхідно внести платіж до 27 червня повну суму і закрити дане питання.
До 27-го це який день тижня?
Оплата від вас поступить сьогодні 24 червня до 27-го.
Ну, я поняв, 27-го це який день тижня?
Це п'ятниця.
Ага, а мені Галя казала, що сьогодні до 18-ї треба.
Сьогодні Олександр Ємілович, оплата від вас поступить.
Не Єлімірович, а Елемирович.
Елемирович, перепрошую, поступить оплата від вас.
А треба?
Обов'язково потрібно здійснити платіж, тому що Укргазбанк, якщо не буде оплати від вас, може приймати інші рішення згідно чинного законодавства України.
А він мене вивезе в ліс в стилі 90-х.
Ви працюєте?
Ви відповідаєте на мої питання?
Якщо ви працюєте, відповідь ви можете надати.
Це я перший задав питання.
Ніхто вас вивозити не буде.
Фух, слава Богу, значить, можна не віддавати.
Ні, віддавати вам потрібно. З якою метою ви брали кошти? Що з метою на повернення?
З метою потратити на свої потреби.
На які потреби ви їх потратили?
Я купив собі надувну жінку.
Ви зараз жартуєте, напевно?
Ні. Так а чому? Я не поняв.
Хочу...
Чоловік не може купити собі надувну жінку, чи що?
Який дохід ви маєте в місяць?
Це враховуючи офіційну і неофіційну зарплату?
Так, загальний дохід в місяць.
Тобто все разом, да?
Так, скажіть.
І соціальні виплати теж, да?
Я ж кажу, скажіть мені дохід ваш в місяць.
Угу.
Скільки ви маєте коштів?
Так, зараз, одну секундочку, дайте порахувати, якщо брати офіційний, ага, то таке, там Т, соціалка Т, 0 гривень.
Ви так довго рахували?
<laughs> Да.
Я нічого смішного в цьому не бачу. Оплата від вас надійде, Олександр Єлемірович.
Ну, а з якого доходу я маю брати?
Шукайте, позичайте кошти. За які кошти ви живете 720 днів і чому не шукаєте роботу?
А хто сказав, що я не працюю?
То ви ж кажете, що дохід у вас 0 гривень.
Так я за ідею.
Про яку ідею ви зараз кажете?
Ну, я приходжу і працюю просто, щоб людям було приємно.
Ще що ви розкажете тепер?
Ще раз.
Оплата буде чи ні 27 червня? Надайте відповідь конкретно.
Да.
Де візьмете кошти?
А оце я
Де кошти будете брати?
А скільки треба?
13 230 гривень 94 копійки.
Ну, я подзвоню, може, Володимир Олександрович позичить.
Олександр Єлемірович, я хочу сказати, що ви зараз односторонньо відмовляєтесь від оплати, тим самим порушуєте статтю 525 Цивільного кодексу України.
Як ти? Так я ж погодився.
Платити, як вам заманеться, недопустимо. Ви повинні сплачувати згідно чітких рекомендацій кредитора. Якщо оплати не будете проводити, тоді будете приймати інші рішення згідно чинного законодавства України. Можливо, буде примусове стягнення або блокування рахунків. До побачення.
Іра, дивися.